Бахмутський напрямок, і, зокрема, в Міноборони України говорили про те, що там бойова робота продовжується, і ось наші сили, вони проводять певні операції. Але якщо на півночі від Бахмута все йде набагато якось краще, навіть, можливо, трошки легше, що там наші сили просуваються вперед, порівняно з південним якраз, якраз таки флангом, де досить таки важко просуватися, де наші військовослужбовці вперлися в оборону ворога Кліщіївки, тому що досить важко викорити їх звідти. І що найцікавіше, за останній період було помічено перекидання туди двох десантно-штурмових полків. От і в цьому питанні хотілося б почути два таких аспекти. Перше – це загалом про динаміку просування наших сил на Бахмутському напрямку, і друге – це якраз таки про десантні полки. Чи є вони ще тими елітними підрозділами, про які завжди говорили в Російській Федерації, завжди казали, що от ці підрозділи, вони є топовими фактично в російській армії?
Ну, якщо по порядку, то, ви знаєте, інформація в мене трошки інша. Інформація така, що противник в районі Берхівського водосховища, в районі населеного пункту Берхівка, все ж таки трошки контратакує нас і намагається відтіснити з наших з позицій, які ми зайняли. Одночасно на південному напрямку, якраз в районі Кліщіївки, ми намагаємося просунутися і маємо там певні успіхи. Тому динаміка, як ви бачите, вона дуже сильно міняється і, можливо, навіть зараз, коли ми з вами говоримо, відбуваються якісь дії, які можуть докорінно змінити ситуацію, про яку ми з вами зараз говоримо. І це дуже добре. Це дуже добре для нас. І чому? Тому що от навіть перекидання двох десантних полків, ну, важко говорити про конкретну боєздатність кожного окремого цього підрозділу, кожної окремої військової частини. Але тут ключова фраза полягає в тому, що перекинуто два десантних полки. Десантні полки в такій ситуації противником використовуються як резерв сил та засобів, які можуть бути використані у разі прориву нашого, нашими військами фронту. Тобто противник вже не має можливості використати ці десантні полки для стримування наших можливих проривів десь на інших ділянках фронту, а використовує їх саме на Бахмутському напрямку, де він сконцентрував, за різними даними, до п'ятдесяти тисяч військ. І чому це добре? Тому що такими діями, таким постійним тиском на противника ми знов-таки, як і у випадку з Антонівським мостом, про який ми говорили, ми не даємо можливості противнику зосередити і утримати певні резерви. Тобто він змушений використовувати їх вже зараз, ще до того, як наші війська перейшли до наступу проти основної лінії оборони противника. І це є надзвичайно високим показником. Повертаючись до того, що до складу противника, ну треба і мотивованості, і підготовки противника, треба розуміти, що це все ті ж мобілізовані, зібрані наспіх, і сказати так, що назва «десантний полк» визначає їхню високу боєздатність, було б сьогодні несправедливо.
Загальна, скажімо так, динаміка бойової готовності, вона невпинно знижується, і противник все більше використовує поспіхом набрані підрозділи, і неважливо, як вони там називають, чи це тричі червонопрапорний, там, чи двічі ордена, ордена там, Червоної зірки, це вже трошки не ті полки. Це просто маси військ, які противник на сьогоднішній день може використати проти нас. Крім того, треба розуміти, що специфіка десантних полків – це, власне, підрозділи легкої піхоти, які оснащені трошки іншим видом техніки, але вони мають вищий рівень маневреності. Тому ми говоримо про те, що їхнє перекидання об'єктивно сприяє нашим активним наступальним діям, тому що ми їх сковуємо саме на бахмутській ділянці фронту.
Пане Сергію, от є така думка, припускають аналітики Інституту вивчення війни, що щоб утримати Бахмут, російські окупанти можуть почати відводити свої війська з півдня України. Особисто для мене таке досить дивне припущення, тому що Крим – це для них щось сакральне, і ну, мало ймовірно, що вони вдадуться до того, щоб відвести війська і продовжувати утримувати Бахмут, місто, яке вони не можуть захопити вже скільки місяців. Ваша думка, пане Сергію?
Ну, знаєте, я так само не розділяю цю думку, тому що треба розставляти пріоритети. І всі прекрасно розуміють, що навіть залишення Бахмуту противникам не особливо змінить ситуацію на східному напрямку. Але одночасно, якщо противник буде намагатися відводити свої підрозділи з півдня, де ми здійснюємо досить потужний тиск, то це буде загрожувати йому втратою так званого сухопутного коридору. Тобто за пріоритетністю і стратегічністю цих завдань Бахмут не може стояти, ну, на одному рівні і бути в одному ж пріоритеті, як і південний напрямок.
В пріоритеті.
Тому я так трошки скептично відношуся до таких думок, хоча, знов-таки, повертаючись до тої думки, що ми не завжди можемо відслідкувати логіку дій противника, можливо, з політичної точки зору вони, знаєте, будуть намагатися отримувати саме Бахмут. Хоча військової логіки в цьому є, не, нема абсолютно ніякої.